Добрий ранок, друзі, підписники, гості каналу. Встав спеціально пораньше, щоб показати вам, як сонечко встає. Ну, воно вже піднялося. Як воно встає, як воно починає попадати на панелі, що вони виробляють і, ну, і тому подобне. Зараз потихеньку просипаюсь, п'ю каву і показую вам, що воно з себе є. Начну з того, що дивіться, значить, е, зараз є мережа, вже є панельки. Я потім по налаштуванню ще покажу. Е, ну, на даний момент зараз сім тридцять, кажеться. Щось таке. По времени. Вже видають п'ятсот шістдесят ватт вони. Е, я зараз проімітую, як коли зникає світло, що відбувається. Нема мережі. Виключили світло, ну, зімітовано я виключив. Е, бачите, що е, этот самий, повністю автономно працює будинок на... Даже і не почувствували, що вона пропала. Мережа появилася. Е, значить, е, е, зараз вони перезапустяться. Ось покажуть, скільки вони можуть видати на даний момент, коли сонце встає. Ну, п'ятсот ватт. п'ятсот ватт, грубо говоря. вісімнадцять ампер зараз йде на зарядку акумуляторної батареї. Ось споживання будинку п'ятсот двадцять ватт. Нагрузка чотирнадцять відсотків.
Ну і акумуляторна батарея. Якось так. Зараз беру оцю ліс-, лісничку, ставлю і показую вам, де вони. А, сім двадцять, ще немає. Навіть пів восьмого. Так. І ходімо, розкажу вам, покажу. Оба! Одна секція нам не потрібна. Надо тихенько, бо ще люди сплять вокруг. Це я не сплю із п'яти ранку. Люди, люди ще сплять. Так, гіпсом. Да, почти закрито. Так, значить, от мої панелі. Ось вони. Яким чином вони зроблені. Про кріплення зараз розкажу. Спочатку об'ясню. Тут зроблено два поля по сім панелів. Набрано на двісті сорок вісім, там двісті п'ятдесят вольт. Це максимально при цьому струмі максимальна вироботка йде інвертора. Можна набрати було їх всі послідовно, але вони в різних напрямках і зранку на ті панелі верхні сонце не попадає. Воно попадає туди десь вже о десятій, одинадцятій годині. До десятої години із, із шести ранку. Бачите, де сонечко зараз? Воно встає. І ось, виходить, воно вже, бачите, моя тінь. Воно вже починає попадати на них. І майже можна сказати, що Майже чотири панелі повністю освіщається, дві притінені і перша ще притінена. Ну вже пів кіловата вироботка пішла. Коли сонце піднімається до одинадцятої години, десять-одинадцять годин попадає на дві, повністю два поля, і виробітка вже йде більше трьох кіловат. І така вироботка йде, я не знаю, я не нагружав до такої степені, ну три і вісім нагружав, то вони видають ці два поля у, в день цю, це навантаження. Взагалі тут набрано на шість, на шість кіловат панелів. Чому зроблено два поля і в різні боки? Значить, дивіться, виходить, до, грубо говоря, до часу дня, до тринадцятої години. Перше поле, будемо так казати. Видає і зранку, і до обіда. А та верхня видає продуктивність у неї із одинадцятої години і до семи вечора. Таким чином повністю перекритий весь день. Зранку йде це поле, потім йдуть до вечора, до обіда два поля, і після обіда те поле йде. Отаким чином воно все зроблено. Зараз покажу вам з другого ракурсу. Да, ще я душ зробив. Ось встановив і поставив на нього підігрів, виставив на сорок градусів, і від сонячних панелів гріється водичка. Я постійно із гарячою водичкою на сто п'ятдесят літрів. Так, значить, ось так воно виглядає з цього боку. Панельки ці мають чотириста тридцять п'ять ватт кожна. Ну, то вони вже припилилися. Їх вже можна було б і почистити. Ну, ніхто їх чистити не буде, панелі обслуговувати не потрібно. Сніг хіба що скидати з них. <laughs> Ось таким чином вони розташовані. Бачите? Вон стоїть профіль. Е, монтується таким чином. Зараз я подивлюсь, чи вам видно.
Ну, я думаю, що вам видно. Видно, видно, да? Да, видно. Монтуються таким чином, значить, отакі є е, анкера, чи як воно називається там правильно, не, не знаю точно. Ну, крепежні монтажні болти, можна так назвати. Засверлюється у волні отверстие. Е, ну, спочатку знаходиться, де там доска йде. Доска, чи балка, чи брусок, що у вас там під, під шифером. Потім засверлюється тоненьким сверлом на шість отверстия, зверху просверлюється отверстие в шифері на десять, вкручується е, оцей болт до і піджимається. Тут ще одна гайка, піджимається гайкою от сюди, а потім вже на ці дві гайки виставляється сам профіль. Профіль виставляється один і другий. І потім зверху на них, ну так як ось, ось внутрі профіль йде, і потім монтуються на них панелі. Панелі монтуються дуже легко. Ось я вам покажу наглядно, як виглядає профіль. Профіль виглядає отак. І ось, коли у вас, е, значить, як я робив, я вкрутив перший болт на рельсі, ну це на цьому профілі. Перший болт, ну тут, допустим, вкрутив, знайшов ось, де йдуть, допустим, у мене гвозді в доску. Вкрутив перший болт і останній болт. Потім натягнув між ними вірьовку чи нитку, прочертив, де у мене будуть останні болти, там, допустим, перший тут, другий тут, третій тут, четвертий там, да? На одному виставив, вкрутив їх всі однаково, на однакову висоту по уровню. Потім надів профіль, виставив, на якій висоті він у мене буде. То теж взяв вірьовочку, протягнув, виставив, потім надів і зафіксував гайкою зверху. Ну, ось таким чином. І отаким чином ці профіля виставлені у плоскості. І вже потім, коли я їх виставив два цих профіля, Подав сюди панельки із дружиною, бо самому це, хоч вона і важить двадцять кілограмів, всього воно самому важковато її під таким кутом тримати. От такі от пироги. І змонтував це середні прижими, а тут ще є крайні прижими. Ось вони отак виглядають. Тут е, внутрі, зараз зніму, зніму камеру, покажу вам. Значить, внутрі спеціальне кріплення таке під них. Ось так воно виглядає внутрі. І болтом прижимається. Нічого надскладного. Тут такі зубчики на цих кріпленнях, які впираються в цю рамочку, вони зацепляються. І нікуди вона вже не дінеться, ця панелька. Ось так вони прикріплені. Тут, тут, а на проміжутках вони прикріплені отак. Ось таким чином. І, ну, тут уже кожен виходить із того, як вони, де у кого будуть стояти. Звісно, ідеальний варіант це розмістити було їх отам на будинку. Вон там, на моєму будинку. Но ви ж розумієте, розмістити там, тягнути звідти кабель, це все і фінансово, і потеря є в кабелі, який би він не був. Звідти тут сюди притягнути, це буде п'ятдесят метрів кабеля. І виходить, монтаж там на криші теж не дуже легко їх туди подати. А тут все-таки вилізти можна і згорнути сніг, якщо тобі вже потрібно там. Ну, я думаю, ніхто цього робити не буде. Значить, я в пасмурну погоду пробував, що вони видають. В пасмурну погоду вони видають шістсот ватт. Оці всі панельки. Набрано їх стільки, тому для того, щоб зимою максимально міг запуститися контролер. Контролер працює від п'ятдесяти п'яти вольт. Тобто, якщо пасмурна погода, хай кожна панель дасть по двадцять вольт, і всі разом вони вже дадуть якийсь ефект. Хоч для зарядки акумуляторів. Отаким чином воно все зроблено. Монтується неважко. Нічого нема тут складного. Головне закрутити оці по рівню оці кріплення і виставити Оці профілі. Профіль оцинкований, вони є алюмінієві. Ну, я не бачу сенсу переплачувати на тому алюмінію. Якщо оцинкований купив шестиметровий, цельний. Ну, тут шість, шість метрів мені він не хватив один, мені прийшлося ще додати два тридцять, е, тот самий, ще одного профіля. Кусочок. Я відрізав, і це, і це у мене остатки пооставалися. О, <clears throat> вони десь отут у мене з'єднані. Ну, тут де, десь примерно отут. От під цією панелью. А, вон, я вам зараз покажу. Вон, бачите, як вони з'єднуються. Вон так вони з'єднуються. Там така спеціальна вставочка вставляється у цей профіль і скручується чотирма болтами. Нічого нема складного. Отак воно виглядає знизу під панелями. Просто кожний панель стала на друг в друга. А крайні вже панелі, то мінус чорний у мене. Бачите, він виходить оттуда. Потім тут такий спеціальний соєдинитель стоїть, де їх дві соєдиняються, і потім вже мінусовий провод від цієї, цих двох крайніх панелей, получається, спускається. Ось десь покажу отак. І ось він отсюда і спускається, і пішов вниз. І так же само плюсовий йде із цих, із цих панелів. Плюсовий, він отут знизу соєдиняється отам спеціальним соєдинителем і пішов під кожною панелью. І пішов, ось він тут внизу прихомутаний. І пішов, пішов, пішов туди. Зараз, зараз спустимось вниз. Я покажу вам, куди вони приходять, які там запобіжники стоять. І ось уже, получається, <clears throat> акумулятор взяв зарядку, він зараз просто вже в режимі ожидання буде підтримуватися двадцять сім вольт. Мережа виключилась, байпас відключився, і ми працюємо повністю на панелях. Ось, получається, значок, що світло приходить. Якщо світло вимкнути, цей значок пропаде. Бачите, він пропав. Якщо це вважай, що нема світла. Якщо світло є, значок появився. Но так як у нас працюють панелі, нам їх достатньо. На даний момент вже, мабуть, излишок даже йде.
А ось е, дев'ятсот шістдесят сім ватт уже йде вироботка з панелів. Бачите, буквально двадцять хвилин пройшло, сім сорок зараз. сім сорок і вже кіловат вироботки. Я не знаю, може вже і більше вони видають, просто це треба нагружати. Щось вмикати, і тоді під нагрузкою показують вони. Ну, якби воно мені не потрібно, мені достатньо цього. Це кіловат, це щось уже в, просто в будинку включене на кіловат. Так споживання в мене йде. І ось іде вісімнадцять ампер йде на підзарядку. Зараз е, этого самого е, акумулятора. О, господи, пока вспомнишь. п'ятдесят герц, двісті двадцять вольт. Акумулятор. Ось споживання будинку чотириста ватт. А, ось дев'ятсот вже він видає, виходить. А чотириста, чотириста споживає. Ну, дев'ятсот це виходить п'ятсот ватт йде на зарядку. Бачите, видно, да? чотириста будинок споживає, а дев'ятсот п'ятдесят видають панелі. Ну, тобто вироботка в них гарна. Не мавши ще, грубо говоря, і ось сім сорок три. Вісьми годин немає, а вже ті панельки, де ми тільки що зверху були, видають отаку. Так що так.
<coughs> Так, і показую вам, що зроблено тут. Значить, куплена на AliExpress, я, я оставлю в посиланні, отака от приблуда. В ній вже все є. Сюди заходить плюс сонячних панелів, мінус. Все тут встановлено, запобіжники, грозова защита і автомат. І ось у вас іде вже тут выход плюс і выход мінус. І заземлення. І ось вони пішли в мене <coughs> от сюдою і в гараж. На ті запобіжники, що я вам показував. Все. От така от. І коштує вона тридцять п'ять доларів. Оця штуковина. Я вважаю, що купив і знаю, що ти захищений. Ось так виглядає. Все цивільненько, красивенько. Якось так. Ось такі справи. Ще потім, може, зніму, як, як я налаштовував е, сам інвертор. Там теж багато нюансів, багато важливих пунктів налаштування. А поки так, зараз ще, е, ось, бачите, де панелі. Ось, бачите, частково навіть затінені ще ці дві панелі. Ось видно, що вони ще трошки затінені, ще сонечко не піднялося. Ось, а вже вони видають. Нормально видають. Зараз я піднімусь наверх. Візьму, візьму зараз ще маленьку лестницю, піднімусь наверх, е, покажу вам, як виглядають е, панельки, ці, що на зараз з самого верху, що у мене йдуть вечірні, вечірнє поле, що після обіду працює. Покажу вам, як вона, получається, як вони зараз виглядають, коли на них ще нема на них сонця. Вони теж видають, вони працюють, навіть якщо на них не попадає сонце. Ну, просто у них там невеликий, невеликий, невелика вироботка. Ну, якийсь то там вольтаж вони видають, і контролер працює. Так, зараз поліземо наверх.
Покажу. Оба! Лізем, лізем, лізем. Бачите, де сонечко? Це воно вранці швидко встає. Це зараз вже осінь майже. То воно вже пізніше. А так воно у пів шостого ранку вже я. Я зазвичай встаю в таку пору. Я встаю рано. Я встаю кожен день о п'ятій годині. Я ж спортсмен. Не курю, не курю, не п'ю. Майже бігаю. Правда, хромаю із пошкодженими колінами. Ну, то таке. То, як говориться, молодость. Тепер дає своє. А раніше цього не чувствувався. Ну, то таке. Не будемо грустно. Значить, от як вони виглядають зверху. Е, бачите, вісім ранку, на них іще сонце не попадає. Ну, десь із десяти вони вже будуть освіщатися повністю. А на ці панелі вже сонце попадає. Через півгодини вони будуть повністю під сонцем і видавати свій максимум. І ось получається, е, получається, там схід, там получається захід у мене, а південь получається от туди. І получається, коли південь це найбільша вироботка, коли сонце знаходиться отам в висоті, наді мною, грубо говоря, це в дванадцятій годині, то ці два поля максимально освітлені. І до першої, до другої години вони видають максимально, навіть до третьої. О четвертій годині вже оця, оце поле нижнє, перше поле, що зранку працює, воно вже затінене, так як зараз це. Ось такі діла. Ну що, друзі, я буду заканчувати, то і так набалакав кучу. Я сам ще вивчаю цю енергетику. <laughs> Ну, мені вона сподобалася. Я дивився кучу блогерів, вони розказували, що ви попробуєте, і вас затягне. Це дійсно так. Це гарне вложення коштів.
Це не дешево, це все коштує нормальні кошти. Це можна іще було два інвертора поставити. Але я тепер живу незалежно. У мене світло є, є завжди. І за ці два місяці, що я користуюся, я навіть половину не заплатив того, що зазвичай. Ну, там ще є свої нюанси, режими, настройки, і я все покажу. Навірно, все-таки зніму відео по настройки, покажу, як я його налаштував. Тому що я експериментував цілий місяць і дивився по показниках, скільки буде чого напалювати. І розкажу вам. Зараз піде осінь. Осінню зазвичай у мене працюють кондиціонери на опалення. І до, аж до зими. То, я думаю, вони мені будуть в нагоді, ці панельки. Ось так. Ладно, всім пока, всім добра, миру. Будьте здорові. Пока.